Екс-дружина улюбленого путінського телеведучого і пропагандиста Дмитрія Кісельова підтримала Україну. Причому робить вона це від дві тисячі двадцять другого року. Келлі Річдейл, громадянка Південно-Африканської Республіки із британським корінням, наприкінці дев'яностих приїхала до Москви, де познайомилася тоді ще із незалежним журналістом Дмитрієм Кісельовим. Разом вони працювали по європейських грантах, всіляко просуваючи демократичні європейські цінності. Ну, зрештою, метаморфози, які сталися із Кісельовим далі, відомі усім. А от нинішня історія дуже показова. Сам Дмитрій Кісельов продав душу дияволу, тоді як його дружина Келлі Річдейл всіляко підтримує Україну і говорить: обов'язково переможемо цей московський мордор.